Приготування до свята на Вічевому майдані комунальники вже змонтували близько 30 дерев'яних хатинок. Нагадаємо, у другій половині грудня площа перетвориться у майданчик для новорічного різдвяних святкувань у місті, адже тут під час ярмарків місцеві підприємці продаватимуть як харчі, так і сувеніри. Наразі будиночки прикрашають хвоєю та гірляндами. Повідомити точну програму святкувань влада поки не в змозі. Згодом чиновники обіцяють розробити спеціальні афіші.
Починаємо ми новорічно-різдвяний фестиваль в п'ятницю в 15:00 Андріївськими вечорницями. Ті заходи, які будуть відбуватися в рамках цього фестивалю, вони будуть підтримувати ті традиції українські, які в нас є, і в такому форматі будуть відбуватися всі дійства даного фестивалю.
Новий рік та Різдво в обласному центрі Прикарпаття святкуватимуть не лише івано-франківці. Провести зимові канікули у місті влада запросила дітей зі сходу. Йдеться про школярів зі звільнених територій Донбасу. В управлінні освіти кажуть, франківські батьки погодилися опікуватися юними гостями та взяти на себе усі матеріальні витрати. Відтак освітяни вже надіслали листи запрошення тамтешнім чиновникам.
Ми, власне, не виставляли якихось певних умов. Ми сказали, в той час, який вам зручно, і ви зможете доїхати в місто Івано-Франківськ, ми готові вас прийняти. Це і в час Різдва, і в час Нового року, і якщо, можливо, вже навіть канікулярний період в дітей міста Івано-Франківська закінчиться 25 січня, а, наприклад, діти захочуть ще перебувати в місті, ми готові їх тут прийняти навіть на певний час, можливо, і надати навчатися можливість в школах міста Івано-Франківська.
Наразі провести зимові канікули в Івано-Франківську погодилися лише учні зі Слов'янська, а освітяни поки що уточнюють кількість та вікову категорію школярів, яких місто зможе прийняти на новорічно-різдвяні свята.